Хто мене вимагає вийти?
Я начальник поліції.
Начальник поліції?
Так.
Прізвище.
Задерецький.
Ім'я по батькові.
Святослав Богданович.
Посвідчення.
Я вам представився.
Посвідчення? Де нагрудний знак?
Прошу пана, вийдіть сюди.
Посвідчення.
Володя, виведи чоловіка для того, щоб показав, що наявність, що є.
Пане, вийдіть, будь ласка, чергової поліції, прошу.
Хто вимагає, щоб я вийшов? Прізвище.
Бузков
Буско Володимир Юрович.
Юрійович. Чергової поліції, ВП-1, місто Кам'янка-Бузька.
Так. Так, що я маю вийти?
Щоб глянути, що ви маєте з собою.
Так.
Заборонених речей, що у вас немає.
Так. Оглядайте, в чим справа? Чи я маю на вулиці оглядати?
Ну, звідки я знаю,
Такий
Так
що у вас там є з собою?
порядок.
запросіть двох свідків.
Порядок такий.
Такий порядок, прошу пана.
Який порядок? Покажіть мені порядок. Де є порядок?
Я вам ще раз пояснюю.
Де є порядок?
Зараз посилений варіант несення служби.
Для того, щоб написати заяву, треба. Добре, ознайомте з наказом мене.
У нас є внутрішній наказ, який ми хочемо.
Він до мене що має? Де є кімната прийому громадян?
У нас є кімната прийому громадян.
Давайте відводьте мене в кімнату прийому громадян і приймайте заяву.
Ви зараз покажіть, що у вас є, що біля вас є, і ви напишете заяву.
Хто ви такий?
Я вам пояснюю ще раз.
Хто ви такий? Посвідчення ваше де?
Є старший інспектор чергової частини, є старший інспектор чергової частини, вам представився, прошу пана.
Де є нагрудний знак? Хто ви такий, що ви зі мною спілкуєтеся? Хто ви такий?
Я вам ще раз пояснюю.
Я питаю, хто ви?
Вам представився старший інспектор чергової частини.
Я питаюся, хто ви такий, і ви зі мною спілкуєтеся.
Я вам вже представився.
Ви висловили мені вимогу?
Я вже. Так.
Хто ви такий?
Я вам ще раз пояснюю. Я вам вже представився.
Посвідчення. Посвідчення.
Прошу пана.
Ви відмовляєтесь?
Я так.
Пане, не кричіть.
Ви відмовляєтесь посвідчення, так?
Так.
Добре. Набираємо 102. Як прізвище ваше?
Набирайте 102. Я вам вже сказав.
Як прізвище ваше?
Я вам вже сказав.
Начальник ви, так?
Так.
Добре. На 102. Без питань.
Беріть. Добре.
Секунда часу.
Огляньте ту наявність.
Нагрудний знак відмовляєтесь повісити?
Що маєте з собою?
Нагрудний знак відмовляєтесь повісити?
Прошу пана, у вас зараз поверхневий огляд.
Нагрудний знак відмовляєтесь повісити?
Проведете поверхневий огляд. Я вам ще раз, добрий день.
Нагрудний знак відмовляєтесь повісити?
Юра, який саме? Ні, зараз немає. Ви
Як його прізвище?
Що маєте? Задерецький, начальник поліції.
Добрий день. Хочу лишити скаргу на начальника поліції Кам'янко-Бузького відділу поліції номер 1.
оглянете чоловіка.
Тихенько, я говорю, що 102.
Ви собі спілкуєтесь.
От і все.
Володя, оглянути сумочку наявність
Не перебивайте мене.
Кажіть, що маєте в себе в сумці.
заборонених предметів.
Чуєте мене?
Зараз мені це.
На Задерецького, тимчасово виконуючого обов'язки начальника поліції Кам'янко-Бузької поліції номер 1.
Є, ви реєструєте згідно повідомлення, згідно звернення реєструєте. І оглядаєте наявність заборонених предметів в тих особистих речах громадянина.
Пропадає зв'язок? Добре, я стану на порозі, кажіть. Кажіть, чуєте мене зараз? Ну він представився начальником Кам'янко-Бузької поліції номер 1.
ВП-1.
Як?
ВП-1.
ВП-1. Відділ по поліції номер 1. Ваш нагрудний знак де є?
Прошу, зараз покажу вам.
Не треба показувати, я маю з ним ознайомитись без мого прохання. Чому він не на службовому одязі? Чому порушуєте однострій, я питаюся?
На бронежилеті не передбачено, щоб тут чіпати нагрудний знак.
Ну то він має бути на формі, чи в формі нема місця?
Як вас звати?
Де я маю тут чіпати вам?
Збоку, біля плечового суглобу.
Пане, перепрошую, в нього є номер.
Мені не нема різниці, якщо б був номер, то б нагрудні знаки не треба було.
Жетона вказаний на погонах.
Записуєте чи ні?
Так. Так. Того, що я зайшов в поліцію написати заяву.
Напишете?
Тихенько, я диктую скаргу на 102. Потім він буде сам на себе відписувати. Вийшла особа в поліцейській формі без нагрудного знака. На вимогу пред'явити посвідчення відмовився. Ну я ж вам диктую, що я хочу сказати, ви собі записуйте, що я хочу сказати. Що я хочу сказати? Яка вам різниця, що я хочу сказати? Я вам диктую те, що я хочу сказати. Повторити спочатку чи що? Вийшла людина в поліцейській формі, представився начальником поліції. Задерецький, сказав фамілія. Як, Заварецький чи Задерецький?
Задерецький.
Задерецький. Дерево. Задерецький. Представився ним, нагрудного знаку на одязі не було. На звертання, чому порушує однострій, відмовився повісити нагрудний знак. Також на вимогу пред'явити службове посвідчення відмовився. При трьох свідках. Черговий ваш? Як прізвище?
Бузько.
При черговому Бузько відмовився. І при мені. Пред'явити службове посвідчення. Також зробив вимогу, щоб я вийшов на вулицю, бо вони хочуть перевірити вміст моєї барсетки. Чому це не можна зробити всередині відділу поліції? На заборонені речі. Чому це не можна зробити в відділі поліції? Якщо він хотів зробити мені огляд моїх речей, мала бути включена бодікамера. Нагрудної камери на одязі в нього не було.
Нам треба браму відкрити задню.
Або залучити двох свідків. Як він збирався робити огляд моїх речей без свідків або без камери?